У військовослужбовців, які претендують на звільнення зі служби на підставі утримання трьох і більше дітей, військові частини вимагають долучати до рапорту про звільнення рішення суду про визнання факту утримання дітей. Мова в даному випадку йде не лише про рідних, а й про дітей дружини від попереднього шлюбу, турбота про яких лягла на плечі військовослужбовця. Я не часто погоджуюсь зі своїми опонентами, військовими частинами, представниками ВЛК або територіальних центрів комплектування. Однак вимоги військових частин в даному випадку є виваженими та логічними. І ось чому. У законі про військовий обов'язок і військову службу чітко прописано: перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років дає підставу для звільнення з військової служби. І визначальним фактором тут є саме утримання, а не батьківство. Однак в законодавстві України немає чіткого переліку документів для звільнення за цією підставою, втім, як і за іншими. Тому для досягнення позитивного результату на допомогу прийде суд, який вивчить наявні докази та ухвалить рішення про встановлення факту перебування на утриманні військовослужбовця неповнолітніх дітей. Докази про утримання дітей можуть бути різні. Це і довідка про склад сім'ї, яка підтверджує проживання дітей разом з військовослужбовцем, і акт обстеження соціально-побутових умов проживання, і показання сусідів, які можуть підтвердити проживання однією сім'єю протягом певного періоду, і навіть довідка про заборгованість по аліментах, яка підтверджує відсутність виплати коштів на дітей з боку рідного батька, і багато іншого. До речі, відповідне рішення суду стане в нагоді і тоді, коли військовослужбовець звільняється зі служби для здійснення опіки або постійного догляду за родичами з інвалідністю або недієздатними особами. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.